П «Сумы житло» работает в рамках э, тарифа, затвердженного міськвиконкомом, и никаких э, э, дополнительных э, вливаний, каких-то денег м, не получает ни из городской и ни из каких других источников. Поэтому в рамках тарифа ведется техническое обслуживание и поточный э, ремонт э, лифтового хозяйства и также систем диспетчеризации. Э, В какое состояние лифтов? На сегодняшний день э, в городе остановлено двести двадцать лифтов по причине сорок из-за раскрадания и остальные э, по решению, э, по решению суда м, и по иску Держгірпромнагляда. Сегодня по семидесяти семи лифтам производится капитальный ремонт из этих ста шестидесяти пяти и м, э, восемьдесят восемь лифтов э, предполагается получить э, разрешение на э, перенос действий правил, Д Д О так называемое. Э, Над этим э, с департаментом инфраструктуры э, ведется работа над получением этого разрешения в Киеве. Значит, э, с- э, по м, стан лифтового господарства на сегодняшний день действительно э, катастрофический. Э, Для этого в действительности было м- много сделано <clears throat> работы в предыдущие годы. М, Очень мало уделялось внимания капитальным ремонтам. Э, К чему и привело такая массовая остановка м, э, лифтов в этом году. Э, Значит, э, перспективы э, на сегодняшний день еще более значительно плачевнее, потому как э, граничный срок эксплуатации в двадцать пять лет э, в две тысячи четырнадцатом году, к началу две тысячи пятнадцатого года, э, вышло еще, ну, у пятисот лифтов. В свое время дома принимались э, ну, массово, застраивались районы. Вот пришел срок, теперь за это нужно платить.
Е, В минулому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, е, було рішення суду, за яким зупинено повинно було бути сто шістдесят п'ять ліфтів, які ми е, пройшли наступний шлях. Ми з'їздили в Київ, провели заміну е, графіку Д Д О, який розроблявся ще в дві тисячі одинадцятому році, за яким вже повинні ці ліфти були бути відремонтовані.
Не вспіли, не змогли, не вистачило коштів, це інша справа. Але ситуація, так сказати, нам досталася в такому вигляді. Ми опрацювали, щоб ми могли з цими ліфтами працювати в дві тисячі чотирнадцятому році, е, отримали дозвіл Держгірпромнагляду на зміну Д Д О, щоб ці ліфти включити до е, капітальних ремонтів. З вересня місяця, так склалося, що тільки з вересня місяця цей процес був е, більш-менш завершений і почали укладатися договори на е, виконання робіт по тим ліфтам, які були в цьому е, рішенні суду. За жовтень, кінець жовтня, е, листопад і грудень підрядні організації «Рембуд», «Міськліфт» і «Укрсумиліфт» виконували роботи на сімдесяти семи об'єктах. Крім того, для того, щоб е, забезпечити безпечність роботи цих ліфтів, які були вже в судовому рішенні, ми залучили силами підрядних організацій е, до оглядів держ, е, ну, державне підприємство е, експертно-технічний центр Сумської області. Вони пройшлись по всіх ліфтах, які е, були в судовому рішенні, і визначили, які е, вузли, що впливають на безпеку роботи ліфта, повинна бути проведена ремонт. За результатами цього огляду ми і визначалися, що ми робимо з тими ще вісімдесятьма восьми ліфтами, які були е, в рішенні суду. Частину ліфтів е, експертний центр, двадцять три ліфта, визнав, що вони е, мають безпечну, так сказати, експлуатацію в тому плані, що не говориться, що марш приміщення е, в задовільному, незадовільному стані, чи є, чи нема там е, освітлення. Говорилось тільки про безпеку роботи самого ліфта. По тридцяти ліфтам, які визначено було, що це е, заміна е, таких вузлів, як там редуктори, К В Ш, ну, тобто там, де е, коштів, ну, достатньо багато, і обслуговуючі організації визнали, що, ну, це не в змозі. Роботи капітального характеру, їх фінансувати ні Сумижитло не може, ні підрядні організації, які обслуговують ліфти. Була потреба включити частину ліфтів до того, щоб провести на них е, роботи капітального характеру, тобто заміну тих вузлів, які е, потрібні для безпеки роботи обладнання. Ці роботи також були включені ми разом з вами до титульних списків, і ми ці ліфти також включили в роботу. Частину ліфтів, там десь е, понад тридцять, обслуговуючі організації взялися, е, ну, скажімо так, привести до ладу своїм коштом, там е, гальмівні е, Катушки, там, пружини, ну, тобто те, що потрібно було замінити, але воно не вартує, так сказати, великих коштів, вони взялися провести ці роботи самі. Тобто за кінець дві тисячі чотирнадцятого року ми провели
А я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, а прописано, прописано буде як поточний чи як капітальний ремонт, якщо капі...
це роботи капітального характеру, вони не можуть бути поточними.
Капітальний характер, да?
Да. Тому була оце така проведена робота з тим, е, об'ємом ліфтів, на які вже було рішення суду про їх зупинку. На сьогоднішній день частина ліфтів, які проводились на них роботи, вже здані до, е, ну, прийняті експертно-технічним центром, який має дозвіл на проведення позачергового технічного огляду, і е, по ним вже на Держпромнагляд надані документи про те, щоб їх запустити в роботу.